Палац Монтечіторіо – один із багатьох історичних палаців Риму. Він розташований на Парламентській площі з одного боку і площі Монтечіторіо з іншого. Історія створення цього палацу бере початок з 1653 року. Створював його славнозвісний Берніні для сім'ї Людовісі. Палац Монтечіторіо сьогодні це місце засідань Камери депутатів, яка разом із Сенатом становить італійський парламент. Тож саме тут цьогоріч у березні місяці відбулася конференція на тему боротьби жінок усього світу за свої права за участі віце-президента Палати депутатів Анни Аскані. У конференції взяли участь представник країни Афганістан Фрозан Набабі, представник країни Іран Паріза Надзарі і Україну представила Леся Вусик. Вела бесіду відома італійська журналістка Тіціана Ферраріо, яка завжди боролась за права жінок в усьому світі і продовжує зараз правдиво висвітлювати інформацію про події, які є актуальними. Вхід до палацу Монтечіторіо дозволений лише в окремі дні, тому ми проходимо в супроводі одного із працівників палацу. Від учасників конференції усі присутні в залі могли почути, що в реальності відбувається у країнах їхнього походження. Люди почули свідчення, які змусили замислитися, як у наш час 21 століття можуть бути заборонені свободи та права жінок.
Ми просто так собі ніби натурально сидимо.
Було боляче слухати свідчення учасників конференції.
Наприклад, в Італії не прийнято приходити в гості вчасно. В Італії треба завжди запізнитися в гості. На пару часов.
Анна Аскані наголосила на тому, що цьому питанню надає великої уваги увесь італійський парламент. Захист прав жінки та її боротьби за свої права – одне із пріоритетних питань. А ведуча конференції сказала про те, що добре зробила Лаура Болдріні, що організувала залу, де присутні світлини усіх жінок, які змогли бути при владі в Італії вперше. Це і секретарі, і голови різних конвенцій, і перша жінка, і перша жінка-адвокат. Шлях італійських жінок до свобод був також нелегким.
Ci sono le persone che gli italiani hanno eletto, uomini e donne. E Presidente Ascani,
Кожна із учасниць конференції наголосила на тому, що вони є свідками великої гуманітарної трагедії.
le guardie della rivoluzione che sfidavano, si tagliavano i capelli, che nelle scuole osavano dire delle parole molto dure contro l'autorità delle autorità iraniane.
Ситуація біженця дуже складна і важка ситуація. Коли людина переїздить легально в іншу країну, уже стикається із проблемами.
E non le vediamo più, e soprattutto arrivano queste notizie inquietanti, centinaia di ragazze avvelenate.
А що говорити про нелегалів? А що говорити про біженців, які з горя і біди залишили свою країну?
Proprio oggi Ayatollah Khamenei ha detto che è imperdonabile questo, quindi chi sta facendo questi atti così tremendi come avvelenare delle ragazzine che vanno a scuola nelle
Про проблеми та трагедію українського жіноцтва на конференції розповіла Леся Вусик.
Pensate, domani vi arriva una comunicazione.
Зокрема, вона зупинилася на питанні біженців, які перебувають в Італії, а саме на вілі Андрея, яка належить українському монастирю Студіон.
Lasciare tutto quello che hai, tutto quello che hai costruito, le tue radici, non è qualcosa di davvero sconvolgente.
Монастир Студіон є тимчасовим пристанищем українських жінок та діток-біженців, які з нетерпінням чекають того часу, коли зможуть повернутися на рідну землю.
E quindi non si può essere indifferenti, anche perché siamo sommersi da notizie che ci parlano di guerra.
Tra storie apparentemente
Diverse, che però si incrociano nell'umanità, che era quella che volevamo restituire, la storia di donne in carne ed ossa, come dicevo prima, ci riguarda. In un passato recente io ho avuto la responsabilità di sedere al Ministero dell'Istruzione come viceministra e quando ci ponevamo il problema di cosa oggi la scuola può e deve insegnare, ovviamente le risposte erano tante, erano diverse, dare ai ragazzi gli strumenti per orientarsi in un mondo sempre più complesso, pieno di informazioni, fondamentale che oggi la scuola può e deve dare, e raccontare storie come queste è il mezzo che abbiamo come istituzioni per riuscire a supportare lo sforzo educativo che i vostri insegnanti fanno, anche con mezzi non sempre eccellenti, per aiutarli in questa battaglia durissima contro l'indifferenza.
А ось це і є згадувана сьогодні вже зала, яку створила Лаура Болдріні, де присутні світлини усіх жінок, які змогли бути при владі. Перша секретар, перша голова парламенту, перший адвокат. А ось це особливе місце, це посада, яку жодна з жінок в Італії ще не обійняла. Президент республіки. Тут є символічна рамка дзеркало, в яке, подивившись, ви можете побачити своє відображення. Тобто ви можете обійняти посаду президента республіки. Це символ рівності жінок із чоловіками в Італії. У кінці конференції був обмін думками та огляд палацу.